Ось-ось почнеться саміт НАТО у Вільнюсі. Історичний для нас, але досі невідомо, чи поїде туди Зеленський. Тому що не ясно, чи погодиться НАТО виконати вимогу чи то очікування України. А Україна хоче отримати запрошення до членства в Альянсі. Що це означає, що реально буде, і яким є план мінімум і план максимум України? Пояснимо зараз. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидві редакторами «Європейської правди». Ну що ж, давай відразу поговоримо про план максимум. Зеленський каже, що хоче і сподівається отримати запрошення до Альянсу. Ну, взагалі це реально?
Да, це реально. Ну, тобто бувають речі, які нереальні. Ну, от, наприклад, нереально полетіти на Луну, або щоб нас прямо завтра прийняли членом ЄС, тому що для цього потрібно там щось виконати. В Альянсі все інакше, і теоретично ми можемо отримати запрошення у Вільнюсі, і понад те, та навіть фахівці і політики кажуть, навіть західні політики кажуть, що такий шанс є. Тому що, ну, часто говорять, що типу НАТО не приймає державу під час війни. Це неправда. Це в принципі неправда. НАТО мало досвід того, коли воно приймало до себе державу, у яких були окуповані території, як то Німеччина Західна, у якої була східна частина окупована. НАТО не має обмежень на те, щоб приймати державу під час війни теоретично, тобто можна це прописати. І найголовніше, зараз не йдеться про те, щоб Україну, власне, зробили членом НАТО. Йдеться лише про політичне запрошення, про перший крок, після якого буде певний процес. І от цей крок Альянс може зробити. Тобто це реально. Чи це гарантовано? Моя відповідь – ні. Не гарантовано поки що.
Ну, які розклади? Хто за нас? Ну, звичайно, що там Польща, країни Балтії, а хто ще?
Почну все-таки з того, хто проти. Ну, точніше, ні, неправильно говорити проти. З того, хто не готовий бути за нас. Отак правильніше. Тому що, чому я, власне, кажу про те, що це не гарантовано? Тому що немає ключового голосу. Так склалося, що, ну, звичайно, Альянс – це консенсусна організація. Буває ж так, що одна держава взагалі все блокує тривалий час. Ну, свого часу так було, припустимо, Македонія, зараз вона називається Північна Македонія, протягом понад 10 років для неї руху до НАТО, вступ до НАТО блокувався Грецією. Греція якась, ну, хто, власне, турбується, здавалося би так, я уявляю її думкою, як хтось міг би сказати, але ні, в НАТО це працює. Принаймні працювало раніше. Але поза тим, попри те, що всі нібито рівні, є найбільш рівний. Да? І головна роль у НАТО, головна вага – це, звичайно, Сполучених Штатів Америки, які є головним як гарантором безпеки, які витрачають найбільше на оборону, які, власне, витрачають найбільше на бюджет НАТО. І от саме тут у нас проблема, тому що президент Байден поки що не готовий. Я підкреслюю, поки що. Тому що шанси лишаються. Ну, от зараз «Європейська правда» от щойно випустила так символічно на День Незалежності США відкритий лист, чи то редакційну статтю зі зверненням до Байдена. Перед цим було звернення, мабуть, всіх українських аналітичних експертних організацій, також які пояснювали, що США мають зробити цей крок. Тобто, ну, на США не те, що тиснуть, а намагаються переконати, і шанси є. Тобто, оце з тих, хто проти, але, ну, мабуть, не всі.
Про Байдена трохи згодом, але ти згадав Македонію і Грецію. Чи можливо таке? Ну, у нас є Угорщина, яка може заблокувати і погрожує заблокувати багато чого.
Це цікавий момент. У нас вважають про те, що Угорщина блокує нам рух до НАТО і що вона це продовжує робити, тому що Орбан відомий своїми ексцентричними заявами. До речі, я вам раджу, якщо ви не бачили наше відео про останні найрезонансніші заяви Орбана, подивіться його зараз на екрані, лінк на нього. Ми пояснюємо, чому Орбан це робить. І от що цікаво, попри те, що він робить ці заяви, жодного разу, я відслідковував, спеціально піднімав от детально, жодного разу Орбан не сказав про те, що він проти запрошення України до НАТО. Він пояснює про те, що от під час війни не можна Україну брати членом НАТО, що не можна доводити до вступу. І жодного разу не говорив про те, що Вільнюс не має там, припустимо, зробити крок до членства, розпочати процес. І у мене є не те, що відчуття, а впевненість, що це робиться свідомо. Понад те, дипломати не наші, які, ну, теоретично могли би бути упередженими, а західні дипломати, з якими доводилося спілкуватися, кажуть про те, що вони впевнені абсолютно, у разі, якщо президента Байдена зможемо переконати, Угорщина точно не скаже ні. І от якщо в ЄС Угорщина швидше за все налаштована на триваліше блокування, у НАТО вони, схоже, будуть готові дати зелений сигнал запрошенню України до членства.
Це важливий момент, не тільки США, не тільки Угорщина, але згадай 2008 рік саміту у Бухаресті, ми були, ну, в півкроку від політичного рішення, да, не прийняття, а надання плану дій щодо членства.
І да, це дуже важливий момент. Тоді, у 2008 році, йшлося про ПДЧ, план дій щодо членства, не про запрошення. Тоді ми не були такими амбітними, а зараз Україна каже, будь-які плани дії, будь-які там от ПДЧ, його замінник, ЧДП, як ви не переставляєте букви, ви все одно із букв ОП, Ж, і А слово щастя не складається. І будь-який план дій для нас неприйнятний. Пояснюю чому. Річ у тім, що Україна, от власне після 2008 року, коли було це сумнозвісне рішення ухвалене, коли Франція і передусім Німеччина заблокували надання Україні ПДЧ, після того Україна все-таки виконувала аналог ПДЧ. І ми, по суті, просунулися, та я би сказав, що в багатьох питаннях значно далі, ніж навіть чинні члени НАТО. Тобто зараз позиція Києва чітка, про виконання жодних планів не йдеться.
Ну і крім того, дякую Фінляндії та Швеції, після того, як їх прийняли без ПДЧ, от тепер цей аргумент просувати стає більш складно.
Да. І крім того, ми минулої осені Україна офіційно подала заявку про вступ, чого не було у 2008 році і чого насправді в процедурах НАТО не передбачено, але ми скопіювали, <laughs> хто хоче сказати, змавпували, але ну, по суті скопіювали те, що зробила Фінляндія і Швеція. І сказали: шановний НАТО, бач, ми зробили те, як ти вважав для Фінляндії і Швеції нормальним. Будь ласка, ми теж не будемо виконувати жодних планів і хочемо саме запрошення.
Окей, повернемося до 2008 року. Тоді нас лобіювали Сполучені Штати, президент Буш-молодший обіцяв вирішити всі питання, але не вдалося. Але тоді блокували Меркель, канцлер Німеччини, та Саркозі, який був тоді президентом Франції. От як змінилась позиція цих країн?
Це дуже цікаво, тому що от у нас в Україні вважають, що Франція, ну ці жартики, там Макрон бігає дзвонити Путіну, не може без цього спати, а жарти жартами, а насправді реальність зовсім інша. Франція, якщо там, припустимо, на початку 22-го року дійсно її позиція могла викликати певний сумнів, але ну, теж були певні пояснення, вона ну, спрощено тут сприймалася, то зараз все дуже чітко. Франція перетворилася із держави, яка, ну, щодо якої ми не розуміли, чи вона нас підтримує чи ні, перетворилася на одного з основних адвокатів України, зокрема у питанні членства в НАТО. Тобто всередині Європи, всередині Альянсу, Франція навпаки лобіює те, щоб саме у Вільнюсі Україна вже отримала запрошення до членства. І, ну, тобто, про жодні перепони з боку Франції не може йтися.
Але якщо не помиляюся, досить недавня зміна, тому що ще пару тижнів тому ми дискутували, яка буде позиція Франції. Потім Ле Монд сказав, що Париж змінив думку і тепер готовий підтримати, і тільки потім Макрон це підтвердив офіційно.
Да, газета «Le Monde» дійсно повідомила про це нещодавно, але насправді зміни у позиції Франції вже давні. І я пам'ятаю, ще на початку весни, в березні, або навіть наприкінці лютого, надходили сигнали дуже чіткі, просто неофіційні, на зустрічах у Парижі, тоді вже в оточенні Макрона казали: так, НАТО – це так. І Франція дає зелене світло. Просто дійсно зараз у останні місяці, коли, точніше, у останні тижні, коли питання Вільнюсу стало ось на часі, коли треба вже якимось чином впливати на Байдена, Макрон зайняв чітку і однозначну позицію. До речі, чому він це зробив, як я відчуваю? Тому що в США почали кивати. А от ми би підтримали, а це от Європа не хоче. От якби Париж і Берлін сказали, от ми би тоді сказали, да, ми не проти. Вийшов Макрон, сказав: Байден, да, ми за. Україна має бути в НАТО, і процес має розпочатися зараз у Вільнюсі. Ну, Шольц поки що, на жаль, так не вийшов.
Да, що Шольц, які сигнали, що можна розраховувати і які звідти йдуть натяки?
Перше, Шольц – це не Меркель. Ангела Меркель за всією її неоднозначністю це був лідер, людина, яка вирішувала, вершила судьби, як це називається. Шольц – це інший. Він, в принципі, намагається не брати на себе відповідальність, не ухвалювати рішення. І зараз по всіх сигналах ми бачимо, що Шольц не буде блокувати це раз. І два, готовий погодитися. Готовий чому? Тому що його змушують. І це вже там не український посол Андрій Мельник, який там ходив і гуркав каблуком по столах, а це німецькі політики, найефективніший метод або найефективніший гравець, який переконує. У Бундестазі абсолютна більшість партій, абсолютна більшість депутатів за те, щоб розпочати процес вступу України до Альянсу зараз у Вільнюсі. І Шольц не зможе сказати ні. Тобто, от дві проблемних держави, тобто Франція і Німеччина, перетворилися на тих, хто нас підтримує. А той, хто нас підтримував у 2008-му, тобто США, перетворилися на проблемну державу. Ну, часи змінилися.
Добре, давай поговоримо про інші країни. Може, звідти з якоїсь іншої столиці може бути якісь проблеми. Італія, Нідерланди, може хтось ще.
Єдина держава, з якою теоретично могли би бути проблеми, але у мене є відчуття, що не будуть, це Туреччина, яка зараз є особливою, але вона не піде.
Але Туреччина була завжди, ну, прихильна до вступу України.
Не зовсім. Вона була колись прихильна до вступу України, а після початку повномасштабної війни вона є радше скептичною. Але зараз настрої такі, що блокувати вона не буде. І найголовніше для мене, ну, от є в Європі кілька держав, які готові блокувати, ну, тобто, які є гравцями міжнародної політики, які готові просто заблокувати, тому що вони так вважають. Ну, наприклад, Нідерланди, от ти їх згадав, дійсно це держава, яка, ну, колись там було питання, чи вона ратифікує угоду про асоціацію. Тобто це держава, яка може сказати ні, яка блокує розширення Шенгену. Ну, і для нас іще один плюс. Нідерланди, так само, як і Франція, перетворилися у На нашого лобіста. Зараз Нідерланди, і це, ну, взагалі абсолютна зміна держави, яка була проти того, щоб там якимось чином залучати небезпечні регіони, вона перетворилася на лобіста включення України і в НАТО, і в ЄС. Чому так сталося? У мене просте пояснення. Тому що Марк Рютте, багаторічний прем'єр Нідерландів, він зрозумів, зараз твориться історія. І коли твориться історія, треба бути на правильній стороні історії, на світлій стороні історії. І таких людей кілька. Я скажу, хто ще на світлій стороні, а перед цим нагадаю. Я сподіваюся, вам важливо те, що ми розповідаємо, тому підпишіться на наш канал і, звичайно, поставте лайк цьому відео, щоб його побачило більше глядачів. І, до речі, ми поїдемо у Вільнюс на саміт, так що звідти буде чимало важливих відео, важливих для України. Та повернуся, власне, до тих, хто зрозумів, що відбувається. Крім Нідерландів, ну, це насправді дуже важлива зміна, можливо, навіть першими в Європі зрозуміли, що відбувається, італійці. Тоді ще це був попередній прем'єр Маріо Драгі, який в 2022 році зрозумів, все, історичні зв'язки, любов до Росії, русофілія, її не викорінити отак от, але вона лишилася в минулому, і, ну, тобто це темна сторона. А вони, якщо вони хочуть добра і перспектив для своєї країни, вони мають свою країну поставити на правильну сторону історії. І Італія перетворилася на нашого лобіста спочатку у Євросоюзі, потім змінився уряд, і новий уряд продовжив це, зрозумівши, наскільки важливі зміни відбуваються у Європі. І зараз за нової прем'єрки, за Джорджі Мелоні, <laughs> відео, експресивні відео, якої про Україну всі, мабуть, бачили, зараз її уряд також проукраїнський і підтримує Україну в НАТО.
Si debba o non si debba a monte chiedere alla Russia di cessare le ostilità e ritirare le truppe dal territorio ucraino. Ritenete che si debbano rivedere i confini dell'Ucraina e come? Ritenete che si debbano dare a Mosca i territori che ha occupato e su quali ha celebrato un referendum di autodeterminazione o no? Questo è quello che vorrei sentire se stiamo parlando seriamente di pace.
Ну, по суті, всі держави, які могли би сказати ні, вже цього не кажуть. Крім того, Україна зібрала більше 20 навіть письмових згод держав-членів НАТО, різноманітних.
Остання була Іспанія.
Іспанія остання, перед цим були певні питання до Канади, бо Канада така пацифістська, хоч у нас вважають її дуже проукраїнською, це так, але от в питанні військовому вона має певні проблеми, але й вона підписалася. Ну, тобто В Бельгії, яка є дуже проблемною для нас, звичайно, вже названі Франції, Нідерланди і так далі. Тобто ми зібрали актив тих, хто готовий сказати так. Лишилося зібрати один, умовно, підпис. Це підпис президента США Джо Байдена.
Це його особиста позиція чи позиція Демпартії? От як, чи є тиск на Байдена, щоб він все ж таки сказав так Україні?
У мене враження, що це позиція, по-перше, його особиста,
Він обережний.
да, а по-друге, позиція Білого дому. Це не партія. От якраз, як це не дивно, усі, абсолютно усі в обох партіях, і в республіканцях, і демократах, ті, хто займаються Україною, я підкреслюю, тобто не загально партійці, ну от умовно, є партійці, які займаються там лише Аризоною, для них Україна це щось незрозуміле, ну і вони дійсно серед них є там ті ж трампісти або прогресивісти у партії Байдена. Там є проблемні для України депутати, а серед тих, хто займається Україною, допартійна підтримка абсолютно. Але в Білому домі, на жаль, занадто сидять цинічні люди. Мабуть, це їхня робота, це правильно, да? Той же Джейк Салліван, який бачить загрозу не в Росії, а в Китаї. Байден, я так розумію, сповідує той самий підхід. Але мені видається, що зараз є шанс. Він не гарантований. Але є шанс, що за 7 днів, чи скільки там навіть менше лишилося до початку саміту НАТО, можливо переконати США зробити те, що вони мають зробити історично.
Ти знаєш, вся ця історія мені нагадує от перипетії, як Україна отримала кандидатський статус. Ну, ти, напевне, знаєш, а можливо, хтось з глядачів не знає, що Шольц був до останнього проти і був таким гальмом. І ситуація змінилася у потязі Укрзалізниці, коли Шольц разом із Макроном, тодішнім прем'єром Італії Драгі, та, якщо не помиляюсь, румунським президентом Йоханнесом їхали до Києва. Ну, це ніч у потязі, нема чого робити, пити чай або не чай та розмовляти. І от під час цих розмов Шольца вдалося переконати. І він приїхав в Київ вже іншим.
Абсолютно так, і мені доводилося говорити, ну, щоб так не розкривати, з людиною, яка знає деталі того, що відбувалося там в потязі. Багато хто бачив фоточки, як, власне, от цю розмову сфотографували на початку, як от лідери спілкуються. І я точно знаю, що після цього фото трохи змінилася обстановка на столі, і там вже були інші напої, а не лише вода. Можливо, це теж допомогло. То, може...
Так. Треба комусь із наших лобістів, бажано декільком приїхати до Вашингтона і летіти з Байденом разом у Вільнюс. Це скільки там, 10-15 годин, може встигнуть.
Да, ну, жарти жартами, так, на жаль, так не буде, але я сподіваюся, що зараз Байдена вдасться переконати логікою, тому що емоційні аргументи вже не працюють. Емоцій багато.
І, ну, все емоційне, що могли би сказати, вже сказали. Але я щиро впевнений, що для США і особисто для Байдена вигідно підтримати Україну. По-перше, він дійсно він хоче бути в історії на правильній, на світлій стороні. Напевно, хоче. Він хоче, щоб його запис про нього, умовно, на сторінках підручників історії був про те, що це був сміливий лідер. І, зрештою, він хоче переобратися. В Сполучених Штатах Америки є величезні громади українців, поляків, литовців, латвійців, естонців, інших східнослов'янських націй. І, ну, особливо ці названі, для них, ну, просто неприйнятно голосувати за того президента, який закриє перед Україною двері до НАТО. Я сподіваюся, що Байден це зрозуміє і навіть просто у боротьбі за ці голоси зрозуміє, що, ну, варто зробити цей крок.
Давай наостанок, все ж таки, ми обіцяли говорити про план мінімум. Якщо не вдасться так, які ще опції, які опції є прийнятними для нас, а які неприйнятні?
Тут зараз пан або пропав. Ми можемо отримати запрошення, але ми можемо програти на саміті Вільнюсі. Це теж треба визнавати. У ситуації, якщо нам запропонують ПДШ, ШМДЧ, щось завгодно, обіцянки, підтримку, велика любов, Раду Україна, НАТО, якісь формати, це все абсолютно єрунда, вибачте, це російське слово. Нам це не потрібно. І є шанс, що Україна повернеться із Вільнюса з поразкою. Існують також варіанти, які є проміжними, коли це не перемога і не поразка. Припустимо, якщо нам пообіцяють, що ми отримаємо запрошення, але в 2024 році на саміті у Вашингтоні. Але вони мало реальні. Мені видається, що тут буде або пан, або пропав. Сподіваємося, що буде перемога.
Ну що ж, сподіваємося, що буде все добре. І нагадаю, що «Європейська правда» буде у Вільнюсі, буде писати з місця подій, і ви маєте змогу першими дізнатися про всі нюанси, про всі новини із саміту НАТО, який, сподіваюсь, буде історично важливим і позитивним для нас.
Підписуйтеся, лишайтеся на каналі Європейської правди.